На початку, друзі, скажу вам, що на початку відео цього, де ми формуємо стартер, погано записався звук, але насправді відео буде дуже цікаве, того що в нас дуже класний результат по прививці. Так, я думаю, що інформація для вас буде прям дуже класна. Друзі, всім привіт! Настав той час, щоб зробити першу прививочку в нашій місцевості, так точно. Ми будемо зараз робити прививку з ящика стартера, з прививочного ящика. Поясню чому. Як ми знаємо, для того, щоб вивести матку, нам буде потрібно спочатку сім'я стартер, а потім вихователька. Для того, щоб не робити сім'ю стартер, для того, щоб не забирати від їх матки, не робити зайвої роботи з тим, щоб забирати від них розплід, я думаю, ви добре там орієнтуєтеся з тим, що таке сім'я стартер і що таке вихователька. І я для себе обрав набагато кращим е, варіантом робити прививочний ящик або ящик стартер. Це, як на мене, забирає набагато менше часу і роботи. Для того, щоб сформувати ящик стартер, нам буде потрібен саме він. У мене є він такий досить поганий, тому я рекомендую вам, коли будете купляти собі, пошукайте якийсь якісний і за це краще не скупитися і купити такий, як треба. Тут нам потрібно буде дві рамочки медопергові, бажано так, щоб була гарна кількість і меду, і перги. Вони у мене такі повномедні. І одна пуста рамочка без нічого, в неї ми налиємо водички і поставимо її посередині. Так що посередині буде з водою, з боків будуть рамочки з медом. І засипемо сюди зараз чотири рамочки з бджолою, повністю обсидженими, для того, щоб бджілки ці, вони відчують сирітство, в них тут не буде личинок і вони будуть змушені просто прийняти нашу прививочку. Це дуже просто, я покажу зараз, як це робиться. Просто беремо чотири рамочки і витряхаємо сюди і закриваємо. Обов'язково нам перш за все буде потрібно знайти маточку. Чудово, знайшли маточку. Зараз цю рамочку ми відкладаємо на бік з нею. Зараз готуємо рамочку з водичкою. Обов'язково так от наливаємо, трясемо, щоб вона пролилася у буквально усі комірочки. Є водичка, рамка з водичкою є, відкладаємо її на бік. Бачите, є у нас рамочка з повна з бджолою. Ми беремо зараз спочатку одну таку рамочку, пергову рамочку кладемо всередину, для того, щоб коли ми стряхнемо, бджілки мали куди собі піднятися. Вони підніматимуться одразу ж на цю рамку. Всі, хто таке робить, завжди кажуть, що потрібно не пересипати і не недосипати бджоли. Ось бачите, друга. От рамочка ще є чуть-чуть, чуть-чуть менше буде бджоли. Дивіться, зараз сюди всередину кладемо таку медову з пергою. Зараз ми чекаємо собі відповідний час, дві-чотири години. Якщо ми прививаємося на місці, якщо їдемо, тоді можна чекати й добу. І, і далі ви будете бачити, що будемо робити. Друзі, ми перенеслися в майстерню. У нас є прививочний ящик. Чуєте, як бджілки гудуть? Так воно і має бути. Я знайшов рамочку з різновіковим розплодом, підготував мисочки, лампа, шпательки. Я починаю прививати і потім я вам покажу, як це відбувається. Так от, друзі, знайшов я таку личинку, як треба. Ось одна.
Це хороша, і оця теж, теж хороша. Чому? Того, що вона ще не зігнута, як яєчко велика. Ось, бачите, тут вона вже велика. Тут вже дуже велика. Ну, отаку от я би брав. Оп, бачите, і отаким чином вже все. Та й вона і завелика була. Ну, якщо ви зачіпаєте личинкою до стінки, то це вже кінець все. Вам потрібно проходити цей рівень наново. Так, взяли. Акуратненько витягнути. І переносимо в мисочку. Не відчуваю, де дно. Ну, бачите, личиночка в мисочці. І все, тепер ця мисочка. Так от поступово я відчіпляю, от, відкриваю скотч і вставляємо ці цоколя. Ось, я думаю, вам загалом зрозуміло.
Дивіться, друзі, ранок наступного дня, підходжу тут і е, зверніть увагу на цоколі. Знизу е, на цих мисочках Нікот дуже добре видно, що вони є заповнені молочком. І я прямо зараз переглядаю. От одне якесь з прогалиною, бачите, повне, повне, повне. Це от біленьке таке всередині, що прямо от видно, що є там багато-багато молочка. Видно, що, бачите, бджоли зробили, натягнули трішки. І внизу видно прям. І все, і ми ж так от лишаємо до вечора.
Друзі, далі у нас іде сім'я-вихователька. Розказую, як я її робив. Тут у нас є потужна сім'я, вони мають гарну силу. Від них я забрав матку і одну рамочку з пергою. На рамочці так була перга, мед і розплоду трошки. Переставив в пустий шестирамочник, трюханув туди ще одну рамочку бджоли, щоб у них там льотна бджола злетіла, і залишив їм ще одну рамочку з водичкою, трошечки з медом. Є в них тут, супер, маточка. Тут сімейка без матки, вони вже десь тут сидять без матки чотири години. Думаю, це досить оптимально, щоб вони відчули сирітство. Тут у нас є ящик, котрий, прививочний ящик, котрий ми з вами прививали, котрий простояв добу, ну, чуть менше доби, ну десь так близько доби, простояв в підвалі. Тут вже в нас будуть відтягнуті прививочка, зараз ми будемо дивитися, наскільки вона гарна. І будемо переставляти на рамочки їх, на отакі от прививочні рамочки, просто такі цоколя. От, що треба почистити зараз. Що робимо далі з цією бджолою, що в стартері?
Е, Беремо ці бджілки, котра, котра приробила нам прививочку, і ми їх дамо сюди в шестирамочник до цієї маточки. Вони будуть, це будуть сильний такий досить відводочок. Тут ця бджілка буде виховувати, потім ми це все об'єднуємо, і в нас дуже класна сім'я, або ж перекладемо сюди розплід і можемо дати ще одну прививочку, і буде взагалі класно. Е, яка прививка, наскільки вона вдала? Ящик цей в мене закритий резинкою, це вже специфіка його будови. Відкриваємо і будемо зараз оглядати, що у нас тут. Так, трошки чистіша планочка. Сюди, сюди. І е, по одному витягуємо, дивимося. От подивіться, як воно виглядає всередині. Ось, бачите, прийнята личинка. Бджілки гарно дали там молочка, прийняли. Якщо в них буде отак от воску, так, значить вони маточник цей прийняли. Ми його акуратненько переставляємо сюди на цоколь. Так, і я буду отак от зараз їх витягувати, оглядати, і ті, що не прийняли, покладу на бік. Але я думаю, що тут буде прям, ну, десь близько дев'яносто відсотків прийому, це точно. Ось, друзі, така от у нас е, такий результат. Е, не прийнято буквально дві, і всі решту я відклав, того, що вони просто не влазяться. Там чуть-чуть менше молочка налито, ніж інших. Так, е, відкладаю наші рамочки з нашою прививочкою чудовою. Відкриваємо сімейку виховательку. Так, бачите, бджоли тут є гарно. Я вже залишив тут е, два колодязі, і в них ми зараз будемо класти прививочку. І сюди піде інша. Хтось зараз скаже сто відсотків в коментарях, що це трошки забагато, але кількість бджоли хороша. Я думаю, що вони обсилять цю кількість маточників без будь-яких проблем. От, друзі, ми і вивели нам маток. Будемо чекати буквально за календарем виведення. Підчекаємо, зробимо собі відводочки і підкладемо туди маточники на виході. А можливо, і ще перепаде комусь, можливо, комусь буде потрібно декілька маточників. Нічого, пишіть десь в коментарях, знайдете мій номер, відправлю вам неплідних маток. Ось. Того, друзі, ставте лайк, підписуйтеся і, до речі, у нас є телеграм-канал, в якому ви зможете отримувати більше цікавої інформації, там більш часто виходять всякі е, інсайти, так би мовити. Все, всім, друзі, па-па!